Ранок 32-го дня, і він знову починається з солодкого. Сьогодні найтепліший день, нам сказали добрі люди, що близько 30 градусів тепла. Настрій бойовий, виспались. Класно, що ми в чотирьох. У нас є графік, хто відповідає за їжу вогнища. Як настрій?
Ну, але весь настрій чудесний, тільки б не таке сонце. Ну, буде важко йти, але ми будемо йти. У нас нема вибору. Хочеться побачити більше.
Опа! Ось так. П'ємо водичку, сьогодні дуже жарко. А зараз буде умивашки.
Все.
Вас вітає село Ковалин Переяслав Хмельницького району Київської області. А як вас звати?
Ліда.
Розкажіть. Як вас звати?
Хай воно Ліда розкаже.
Ліда.
Ліда, дуже приємно. Можете щось хочете Україні сказати?
Ну як? Що Україні сказати? Щоб країна була вільна, щоб Україну не гнітили, щоб ми жили, щоб всі здорові були і мир був на Україні. Зараз основне ж мир на Україні треба, щоб був.
Да.
І щоб українців ніхто не займав, щоб не гнітили. Ми ж самі кращі люди, ми самі працьовитіші люди.
Та ми вообще... Давайте 5, дайте 5 мені.
І ми самі гостеприємні.
Баба Галя пережила та війну ту всю.
Боже, і хату розбило, війна забрала, і все позабирала, і нас четверо серед дороги сталося одне за одним.
А ми молодші, то ми.
І пережили ж оце все.
Але
Але якби ж воно не верталося, це все горенько.
усе є, у нас все. Казав, ось стіл є, є що з'їсти, є що випити.
Да.
Дав би Бог здоров'я, але ж при здоров'ї буде в нас усе. У нас же ж красота, красота.
За що вони це так нас ненавидять, що це на війною йдуть на нас, да, це таке роблять.
Що так нас гнітять одне.
Брати були, да колись воювали разом, да один за одного було.
А родні скільки в Росії?
А тепер, Боже, сохрани.
Скільки ж посилали, куркулів висилали. Тоді ото ж в 47-му році висилали.
Да.
Боже, Боже. То в нас же ж там і двоєрідні, і троєрідні ж, сестри, брати, тітки, да.
По всьому світу роду нашого.
Да.
По всьому світу роду.
І тут, і там кругом род розкиданий, кругом.
І в мене і брат, і сестра там у Росії, рідні.
Да, кругом, да.
А тепер треба воювати,
А тепер не признають, не
А тепер воювати треба з
треба отаке во.
признають.
Вони не можуть не приїхати нічого.
рідними, да.
А як вас звати?
Дід. А?
Як вас звати?
Міша.
Михайло?
Дід Михаїл.
А є у вас якась цікава історія життєва?
Дід Міша.
Є у вас?
Считайте,
Уже 69 років, от, через год буде 70, 70-ліття буде справляти. Як доживем ще.
Ну, ми вам бажаємо міцного здоров'я.
Це таке, от, як баба не вб'є. От, я пішов на пенсію по трактористському стажу у 55 років. От. А це вже считай 70. Вже скільки то. Що ж, получаю 1100 пенсії. От. Ніхто не додає. От. Збавить можуть збавить другий раз. От. А добавки немає ніякої. От, так ото. Ото таке у нас мероприятие. Так що, хазяйство держимо, свині держимо, курі держимо, гуси держимо. Все, картошку садимо, капусту садимо, своє хазяйство.
Хочете щось Україні сказати?
Що? Що ж Україна? Україна зараз в безпечності. От. І ми всі переживаємо за те, що війна йде. От. А вона край нам не нужна. Край не нужна. От. В Україні треба мир і дружба була, щоб і все, і тоді будуть і нам допомагати, може, і пенсію яку додавлять, як мир стане. А нам збирали, і гроші збирали, і якраз перед Паскою, і пакунки, і все. І машина приїхала, направили, от, загрузили і відправили у Донецьк. От. Теж допомагаємо. От. Чим можемо. Чи грошима, чи продуктами. Ну, чим хто може. Ну, це ж таке діло.
З ким знайомимось, може, ви розкажете. Чи щось про себе, чи в Україні щось передасте.
А як вам сказати? Ні, ну я в Києві живу. У Києві. Квартиру у мене жінка, дочка в Києві. А це зараз 2 місяці тут ось у батька.
Тут.
Мати померла.
Угу. Угу.
Це на городі з дідом. А ця баба вийшла, у неї теж дід помер ось.
Угу.
40 днів було. Так я теж бачу, що вийшов, так баба сидить, думаю, піду.
Угу. Подивитись, що тут за люди.
А сьогодні свято ж.
<laughs> А, як?
Ні, я.
А то поминають у вас в селі отам, да?
Конечно, і завтра буде Миколая, теж.
Да. А ми зайшли там в магазині, сиділи люди, накрили, але в іншому, здається, селі.
Це сьогодні?
Да, сьогодні.
Я не знаю. Ну,
Хто як, да?
Сьогодні Вознесення, а завтра буде Миколай. Це 2 дні гуляти треба, дурака <laughs> ганять.
Угу. Ну да, сьогодні четвер, завтра п'ятниця.
Ну, на завтра п'ятниця. Тоді.
А скажіть щось, може, Україні хочете побажати?
А я що хочу побажати?
Може,
Мені 57 років, я українець. Я хочу побажати всього самого лучшого. Щоб не було цієї дуристики через тих дураків, воно там записуєш, да?
записуй.
Да, от ті, що сидять при власті, там от в білих домах. Що таке заколотили.
Ну, прості люди, правда, нам треба мир і все.
У нас воно жіночка тут, йтимете по дорозі, у нас ми із Донецької області переїхали, купили хату тут у нас.
Угу.
Ну, там посілок городського типу, не в самому Донецьку, ну, шахтери там, де жили.
Угу. Угу.
Да каже, 2 місяці, а вона з сусіднього села, та жіночка. Вона вийшла заміж після училища медичного за цього вояку і всю життя прожили там. 2 місяці сиділи в підвалі. 2 місяці сиділи в підвалі. Оце вранці виходиш, на ніч ховаєшся в підвал. Не можна, каже, вийти. Стріляють, каже, і все. Так вони у неї в Києві, не знаю, чи брати, у Борисполі, хто то є, і в Глибокому, там два брати живуть. Так оце вони купили там хатку, ну, відтимете побачите з лівої сторони там. Там воно червона буде справа, воно криша, а то напроти, воно, а то напроти наліво там це.
Угу. Угу.
Так ото таке розказувала. Страх і ужас, кажеш.
Ну, вона за Україну, да, за мир.
Коні, а за що ж вона? Вона прожила весь вік там. Осталася трьохкомнатна квартира, каже, зробили євроремонт у тій квартирі. І каже, оці всі, ну там п'ятиетажки ці дома там які були. Усі там, каже, дуже багато було Казан, це татари чи як?
Та я не знаю.
Росія, Казань. Це татари чи як? Чи що воно? О, так вони там, каже, два парадних, ну, це вони хлопці на шахтах робили і все. Каже, сім'ї позабирали, покидали ті хати, ключі покидали і все. Так оце там, каже, шість сімей осталося, п'ятипарадний дом, шість сімей. І там машина ж осталася, їхня з чоловіком, і два сини. І не можна машину це сюди, от у даний момент, що там, як воно, документи, які оформляють, що не можна пригнати машину сюди, оттуда.
Знаєте, все ж таки будемо сподіватися, що на краще все буде. Щоб війна щось змінить у нас усіх.
Так аби ж. Так ні, ну війна нічого, просто людей набили скільки, так? І скільки людей постраждало цього бардака.
Он как хаски, смотри какой.
Ти класний!
Пушистик. А, ты волчонок, ой, ты волчонок, да? Волчонок. Волчонок маленький.
Ой, та ти що? Отдай, отдай, отдай лапку, лапку.
Милота. Кусючий?
Це у нас вечеря. Нарешті світло, <laughs> тому можна зняти її. 32-й день. Яша у нас працює, <laughs> нервує. У нас же є чай, суп, тушонка. Всім смачного.
Дякую.
Дякую.
Я кажу, що вам треба героїв давати України. Що за пішки треба. Це ви сказали, скільки? 32 дні йдете?
Да, сьогодні 32-й.
І це скільки треба ще йти?
2 місяці.
Ой, блін. Це як виходить, ще 2 місяці, це червень і липень.
Кінець липня.
І тоді на поїзд, і в Харків, так?
Да? Да? <laughs> Ні, не в Харків. Ми ну, хто куди поїде. Ми з різних міст всі. Я в Dnipropetrovsk поїду.
Я думав, що ви всі.
Ні, отак зібрались ми з усього світу. Ну, з усієї України.